Всім привіт! У мене сьогодні огляд на три техніки. Це армата, Мі 8 та як той слава, корабель. Приступимо до огляду. Перший на огляді буде армата. Доволі прикольний танк вийшов, правда. Дуло відломалося зараз. Закладу. Армата доволі невеличкий, але мені не подобається його башня, вона завелика. Бойовий модуль, ну, занадто, занадто нудний. Якщо це штучний сніг, він був під ялинкою. Так. В принципі, він без бортового захисту і цього корпусу так файно їздив. А зараз таке шумить. Ну, в принципі, танк як танк. Башня повертається. Ну, піднімається. Ну, танк, простий танк. І іде у нас, ну точніше, пливе корабель. Як той слава. У нього тут відеї гармати. Але я не знаю, якого калібру. Зараз, ну, після зняття відео я подивлюся гармати калібру. Тут у нього відей ракети, я не знаю. І тут, і тут. Ну, що я ще можу про нього сказати? Піднімайся. Це теж піднімайся. Ну і так само ці гармати. Корабель як корабель. Прикольний. І Мі 8. Він мені дуже сподобався. Його крутиться, правда, мінус. На одному піні тримається. Ну, основний він великий крутиться. Цей крутиться. У нього. І чесно, я хочу сказати, що у нього морда нагадує на щуку. Ракети. Тут це йде кулемет, якщо я не помиляюсь. Баки з топливом.
Та у нього відкривається задній відсік. Давайте я його якось відкрию. Ось так він відкривається. І в його середину можна. Там майже місця нема. Ось, чорне. Все. Відпало. Зараз хвилинку. Моя оцінка на цим трьом наборам, ну, 10 з 10. Вони непоганої якості. Але, ну, не 10 з 10, давай, ну, приблизно 8 з 10. Тут немає ні фігурок. І, ну, такі набори прикольні. Вертольоту я ставлю кладу невеликий мінус. Я зараз хвилинку. Так, я тут. Так що я, ну, якщо хочете, рекомендую ці набори. Вони мені сподобались, правда, мінус мало запасних запчастин. До побачення, я це відео знімав у першій ночі.